Всім тихого, мирного дня. Вітаю вас з Рівненщини. День ніби тихий і спокійний, але в нас ще прохолодно. Сьогодні хочу поговорити про начеренковані минулого року, приблизно десь в серпні місяці, саджанці троянд, череночки троянд. Ось так вони зараз виглядають ось в таких горщиках. Це маленькі саджанці, ті, що були начеренковані в травні, мене розібрали знайомі. І, як не диво, просять ще. Про що сьогодні хотіла б сказати? Почула таку думку, що ці троянди погано наростають. Нібито вони не кущаться, тому що в них слабше коріння, ніж тих, що прищеплені на шиповниках. Нічого сказати не можу, не знаю. Просто вирощую їх недавно. Один із давніших саджанців, який я саджала, ось він тут у мене, вже я висадила його на постійне місце. Це саджанець був взятий від мого принца Монако. Ось кущик принц Монако. Дуже люблю цю троянду і вирішила розмножити собі ще. І от посадила, це вже 2 роки цьому саджанцю. Ну, не знаю. Як на мене, він непогано виглядає, як для того, щоб був просто взятий із череночка. Будемо бачити, як він буде рости і чи варто так розмножувати троянди. Хоча, чесно сказати, в саду моєї мами завжди були троянди саме посаджені таким чином, адже колись купити їх не було особливої змоги. І ось одна із таких троянд, назву не знаю, колись мама просто мені її віддала. Це дуже стара троянда, уже бачите, які в неї тут коріння, цвіте вона великими червоними квітами. Ну, ось так вона зараз виглядає. Трошечки є проблеми з цим кущиком, але, <clears throat> чесно кажучи, і росте він у мене вже, напевно, ну, років з 8 в мене, а до цього ріс у маминому саду. Тому, не знаю, тяжко мені сказати, як вони наростають, просто була така думка почута. Ділюся із вами. Можливо, ви щось знаєте, пишіть у коментарях. Що ще зараз цвіте в саду, як виглядають мої інші троянди. Ну, ось оце кущик Чіпендейл, йому другий рік. Ой, бджілки як працюють.
Трудівнички. Так, це теж Чіпендейл, теж йому другий рік. Це Аріфа, дуже гарна трояндочка, теж другорічка. Сорту і назви цієї троянди не знаю, але дуже її люблю. Білого, чистого білого кольору, з дуже гарним насиченим ароматом. Цвітуть зараз фіалочки білі. Якщо чесно, вони дуже агресивні, але я їх люблю. Цвітуть флокси. Ось як вони цвітуть. І ось такі. Починають зацвітати карликові іриси. У нас цього року холодно і все якось затримується у своєму рості. Ну от, отак виглядає зараз сад. Це те, що зараз в ньому цвіте, те, що зараз в ньому є. Буду спостерігати за своїми начеренкованими трояндочками, а також буду спостерігати за іншими трояндочками і ділитися з вами. Мирного, тихого всім дня і швидшої нам всім перемоги. Ніби сказала вам до побачення, але ще хочу поділитися ось такою красунею. Це ґрунтопокривна рослина, на жаль, назву загубила. Можливо, хтось знає. Підкажіть, будь ласочка. Просто дуже ефектно виглядає. Саджаю цих красунь біля троянд завжди. Ґрунт у мене піщаний, і щоб утримати вологу влітку, я саджаю ось такі ґрунтопокривні троянди. Ой, вибачте, не троянди, а рослинки. Тут обрієта. Лише для того, щоб втримати вологу. Ось так, як додаточок до мого відео.